Ух, підключай.
Привіт, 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 мої солоденькі, мої солоденькі булочки, пончики. Всіх вітаю, всіх вітаю. З вами Шопотиха, Шопотиха АСМР. І сьогодні я хочу зробити таку невеличку шуршачу, таку розпаковочку, хочу вам Шопотиха показати, що ж вона такого, такого, такого купила, прикупила. Це будуть такі, знаєте, мініатюрні маленькі покупочки, можна сказати, навіть бомжуваті. Ну як бомжуваті, не бомжуваті насправді, тому що деякі продукти, вони не дешевенькі, не дешевенькі. Оце мій любимий шопер, така собі авосічка, авосічку цю ви вже знаєте, да-да-да-да-да-да. Цю ви авосічку вже знаєте, знаєте, знаєте. І я так якось сіла, не туди, не сюди. А насправді в мене морда моська блищить не тому, що вона не вмивака, не тому, що жарко, тому що я о, все ще фарбуюсь тою самою палеточкою, яку я купила, в якій шість кольорів, і вона мені так до вподоби, і я її фарбую повністю своє обличчя. І деякі тінюшки використовую як хайлайтер. Треба більше хайлайтера, да? От, якщо ви ще помітили, у мене трошки зачіска помінялася, трошки зачіска помінялася. Насправді мені вже так набридла, набридла ця зачіска, це, але хочеться, щоб вона як можна швидше відросло, відросло. А чому я подстриглася, да? Чому, на чому я обрізала своє волосечко? Я думаю, ті, хто є в мене в телеграмі, да, ті знають, там я вже багато про це розповідала, що як можна було таке довге волосся, яке було нижче, нижче за срацю, да, за дупу обрізати. Але зараз тема ж не про волосечка. Тема не про волосечка. Зараз будемо робити хороші.
Мої хороші, нарешті вже приступаємо до розпакування цієї авосічки, цього чорного чорного шопера, шопера. І почну я діставати те, що лежить саме перше, саме перше.
Я сходила в дитячий відділ, де все для немовляточок, немовляточок, немовляточок продається. І купила, купила, звісно, для своїх дівчат, для своїх писиць нову іграшку, нову іграшку. Це для немовлят, але я купляю те, що для маленьких дітей, для трьох до трьох рочків, да, вони зазвичай все тягнуть в рота. Воно не має бути токсичним, знаєте, а лайтовим, навіть ніж деякі цуценячі іграшки в пет-шопах.
Більш і навіть має бути більш, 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 більш небезпечно.
Ну, це моя така логіка. Я зараз без брів нагадую собі, знаєте, Чимось на Ваню чи якогось кусю, ну якось таке, знаєте, з такою зачіскою. Мені здається, виглядає як якесь домов'ятко. Отака така мавпочка, мавпочка, і такий звук чудовий. Я сподіваюся, що моїм дівчатам-песицям така іграшка прийдеться до вподоби.
І Сарочки прийдеться ця іграшка до вподоби.
Зараз сподіваюся, що ця іграшка до вподоби, але все одно перед тим, як дати гулятися дівчатам цю іграшку, і все одно треба буде вимити. Я втекла на другий поверх, мітила мою відсутність, почну писати це відео, а малі вже а, отакий, бачите, бубличок, бубличок, а тут як оце погрімушка, чи як його називають, так?
Спальню, навіть не кликати.
Вони, мабуть, почули звук. Вони, мабуть, почули звук. Вони, мабуть, почули звук. Почули звук, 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 звук. Це із неїстівних. Далі, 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 що я дістану? Мені дуже набридло моє рожеве волосся, але я стільки різних припаслива, я дуже припаслива, дуже припаслива відтінки рожевого і різні пінки.
Я дуже рожевих шампунів, відтіночних, та
І поки не використаю, треба використати. Та оце не буду, це, до речі, також має змити рожевий колір. Це, до речі, ця фарба має змити рожевий колір, але, знаєте, перед цим я була такою фуксією, якщо пам'ятаєте декілька відосиків, хто не пам'ятає, може хтось новенький.
декілька знаєте, назад, назад, назад.
І там, і там в мене прям волосся таке неймовірна фуксія. Неймовірна фуксія. Неймовірна фуксія. І от я це другий раз купляю саме цю фарбу. І навіть той, що якось, якось ця фарба не змогла змити. Але все ж таки я фуксія, цей колір, я думаю, буде, буде якось а, простіше. Простіше цього кольору позбутися, ніж дуже-дуже-дуже яскраво. Єдине, що тут іде перекис, перекис, перекис дванадцять відсотків.
Єдине, шість, ну, мабуть, не шість, скоріш за все, на дев'ять п'ять.
Я замі дванадцятка не підходить для європейського волосся. Якщо використовувати дванадцятку, то просто волосся вам скаже bye-bye-bye-bye-bye-bye-bye. Отак от. Фарбочка, фарбочка, лайтер, ла-та-та-та-та. Далі це були неїстівні покупочки, а далі в мене підуть їстівні, їстівні, їстівні. Я купила, я купила робити собі чай, компот, а отакі фініки, це китайські фініки. Це китайські фініки, колись я жила в Кореї, і я купляла рисові тістечки, в які додавали оці китайські фініки, а виявилося через те, що рисові тістечка такі Як мочі, такі як ток і різні оці всякі витвори азійського мистецтва, солодощі, смаколики, ласощі з рису, вони, на жаль, викликають, знаєте, закрепи. І часто, щоб цього не відбулося, часто додають до цих рисових тістечках, тістечок, тістечок компоти або просто навіть шпигують в ті тісточки всередину, додають китайські фініки. Вважається, що китайські фініки, вони а, очищують організм і працюють трошечки як диуретик, виводять зайву рідину. І, зокрема, зайвою рідиною також виводять різноманітні токсини з організму. А, навіть радіонукліди, десь я читала, я вже не пам'ятаю, але це я не у джі пі ті-чат. Якщо спитати у джі пі ті-чат, до речі, ви яким користуєтесь джі пі ті-чат загальним чи крок-крок, він дуже шустрий, я вам так скажу, дуже шустрий крок. Ну, на жаль, навіть вони підводять, не всю вміють інформацію збирати, чи то я не вмію так користуватися, як треба. Коротше, оці китайські фініки, вони дуже корисні. Є різні, я купила самі найдешеві, найдешеві, тому, ну, не найдешеві за пакуванням. Я не скажу, що найдешеві, але я купила просто наймаленьку, саму маленьку пакування, шістдесят п'ять грамів тут. Можна було купити інше. Є, до речі, такі дорогі, великі фініки, великі відбірні.
Якщо на компот, на чай, ну знаєте, як це, до речі, китайська
Я думаю, що тим, що китайців навчилися робити чай, робити компот з всього, що тільки груш та яблук.
тема.
Це ж насправді сушені грушки, яблука, ми ж все знаєте з, з цього.
Сушені сушки, яблука, знаєте,
В дитинстві, до речі, ненавиділа, ненавиділа компот а, з чорнослива та сушених слив. Потім все помінялося. Ну от китайський фінік кажуть, що щось на кшталт. Щось на кшталт, а, він працює так само. Я ще й взяла оце також заливати окропом або просто можна підварити, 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 хоча, знаєте, теж такі сумніви, як краще виварювати або просто заливати гарячою водою. Окроп може вбивати а, деякі мікроелементи, мікроелементи, но все ж таки фініки радять варити, варити. А щодо, а, щодо чорнослива, да, то чорнослива вялена слива, то все ж таки, все ж таки, напевно, краще просто заливати і вистоювати, заливати і вистоювати, не знаю. До речі, кому цікаво, може я ще в телеграмі тут допис зроблю з приводу китайських фіників, а взагалі, якщо відео залишу, я не знаю.
А може, якщо вам цікаво,
Щодо деяких азійських таких прикольчиків, да, таких темочок інтересних.
я не знаю, вивалився один вивалився один так.
Вивалився один листочок, чоловічка, звісно, їх можна не так їсти, але краще все ж Таки пити відварчиком, відварчиком. От. Ну і, звісно, куди ж без, куди ж без сливок, куди ж без сливки, куди ж без чорнослива, куди без чорнослива, куди без чорнослива. Без чорнослива. Далі, мої хороші, далі. А я купила також компот робити. А, теж, теж у китайців піддивилася, колись працювала з китайцями, вони просто беруть ізюм. Особливо кажуть, що самий корисний це навіть не чорний ізюм, а це навіть зелений ізюм, або ще його називають golden, green, golden або green. Їдять як снек, а взагалі це, да, що всі люди, майже всі, особливо старшого покоління, завжди носять з собою баклажечку з водичкою, в якій замочені різноманітні фрукти, нарізочки фруктові або сухофрукти, отакі як ізюм. І вони прямо це все отак п'ють, п'ють або просто замочують, да, або роблять компотики. Ну, правда, називають вони це ті чай, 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 чайна, да, ну, чай і має назву від слова чайна. Отак от, і майже звучить всіх азійських мовах чай. Так. Тут якимось газом воно на, на, нашпиговане, packing газ або упаковочний газ. І я ще купила теж, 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 але іншої компанії, інший виробник, інша компанія. Тобто це йде, бачите, більше як снек, більше як снек. І тут написано, що тут додана олійка, додана олійка соняшника. Я не знаю навіщо, може, щоб воно блищало. Або я так думаю, треба, треба почитати, треба спросити G P T або Крок. Я думаю, що олійку соняшника тут в складі, да, це я купляла в магазині Seven, і це воно рекомендоване як снек більше. А оце тут вже такого немає, тут вже такого немає, тут немає не цукру, а написано цікаво, да, no sugar. Але у мене питання до виробників виноград, хто додає ці родзинки. Це безглуздо, тому що родзинки, вони ж самі по собі солодкі є. Родзинки, вони самі по собі є дуже солодкі. Родзинки самі по собі є солодкі. Тому це просто така типова махінація, типова махінація над Щоб коли там недосвідчена людина, яка взагалі дупля не відстрелює, та про родзинки, побачила no sugar, не додано sugar, не додано sugar, зрадіє і купить. Далі Real Fruit Bite, ну Real, ну конечно, Real, конечно, Real. Далі No Color Added, ну а який color? Тобто такі безглузді і очевидні речі, такі безглузді і очевидні речі, такі безглузді і очевидні речі. По-перше, родзинки немає ніякого сенсу, немає жодного резону для того, щоб підфарбовувати, щоб підфарбовувати родзинки. Далі Real fruit, ну да, real fruit, а що тут беремо і гриземо? І no sugar, no sugar. Тому що родзинки, вони самі по собі дуже солодкі, це найшвидше засвоюють, да, найшвидше засвоюючий вуглевод, тобто це майже приравнюється до звичайних солодощів. Насправді в такому вигляді, в чистому цукерки, тому що так, це часто можна сказати краще пальмова олія і багато таких консервантів, і багато такого непонятного, що якщо ти не хімік з харчової промисловості, але нащо перевантажувати свій організм непотребом, зайвим непотребом, да? Навіть якщо воно і е, вказується, що це як харчове, але все ж таки. От, і е, якщо порівнювати, да, за калорійністю, воно виходить так само, так само, майже так само, як і цукерки, ну, наприклад, в тридцяти грамах, тридцять грамів, тридцять грамів родзинок, це буде сто калорій. Якщо тут, наприклад, сто двадцять грамів, то порахуйте, да, наскільки це буде більше. Тут ще написано, що це vegetarian natural product, ну, коротше, понятно, понятно. От, почитайте, єдине, що дійсно краще і корисно, це робити як компот, як чай, або навіть просто робити водичку, окроп, да, для чаю, щоб якщо ви не хочете там стевію, хоча стевія краще. Ну, така, така фішечка, така фішечка, ви не, від, не ведіться на ті провокації, не ведіться на ті провокації, але все ж таки, я, ну, якщо ви там перепічку додаєте і додатково ще цукру не будете додавати, або якщо просто щось солоденького захотілося, майте на увазі, що цукру буде однаково, так само, як і звичайні цукерки, да? Тут засвоїтесь, але все ж таки, що по складу, по складу.
Менш шкідливе.
Це менш шкідливе трування, якщо на, якщо раз дістала після.
До речі, добре
Ще я купила гарбузове насіння, але вже одну пачку з'їла. Була акція: купи, купи два, дві пачечки і третю отримаєш подарунок. Купи дві пачечки і третю отримаєш подарунок. Купи дві пачки і третю отримаєш подарунок. Одну я Вже з'їла, з'їла, з'їла. двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять грамів а, отакого насіння гарбузового. Це виходить, знаєте, скільки це сто тридцять калорій, получається, гарбузове насіння дуже калорійне, але там міститься багато магнію, але там міститься багато магнію. Дівчатка, у кого такий поганий, знаєте, П М С важкий, майте на увазі. Також це не тільки про глистів поганяти. Це не тільки про глистів поганяти. Дуже корисна користь, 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 користь. Отаке в мене булочка. Моя улюблена пуста авоська. От темніше, сонечко сідає. Сонечки мої солодкі, гарні, гарні пончики, мої родзиночки. Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, така розпаковочка була чимось для вас корисна, чимось приємна, ви бачите. Це через те, що зараз в інтернеті популярністю користується тільки професійний контент або дуже корисний треш-контент.
Контент дуже корисний, або дуже корисний.
І іноді буває, що я розумію, що мій розважальний такий альтернативний, специфічний жанр АСМР.
Який навіть сильно відрізняється від АСМР.
Я хочу якось, не знаю, навіть різноманітнити, зробити його теж хоча б трошечки корисним і поділитися з вами тими знаннями. Ну, можливо, хтось про це знав, можливо, хтось про це не знав. Я, звісно, не Америку вам відкрила, знаєте, але все ж таки хочеться, щоб щось ви і відпочили, і щось приємне там для себе почули, і щось корисне, корисне для себе, для себе, для себе відкрили. Для раптом, що ви цього не знали, раптом ви цього не знали, раптом не знали, але тепер знаєте. А може, щось вас зацікавило, і ви полізете в інтернетика, і ви полізете до джі пі ті-чатика, і ви полізете до крок-чатика, та-та-та-та-та, шукати, шукати більше інформації, шукати більше інформації про ті чи інші продукти, і взагалі про їх для себе, а ніж людини.
Чи можливо, може вам
І теж це треба, може вам теж це треба, може вам теж треба купити якісь такі продукти і спробувати, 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 може це покращить здоров'ячко, може це покращить здоров'ячко, але як кажуть, ну можна і без цього прожити, але знаєте, якщо ти в щось дуже віриш, себе ніхто не відміняв. Хоча, якщо казати про родзинки і про китайський фіник, і про китайський фіник, це те, що перевірено не одним сторіччям, це те, що перевірено не одним сторіччям. Єдине, що, напевно, склад продуктів, навіть рослинних, він же змінюється, він же змінюється, він же змінюється. Ну як змінюється? Я маю на увазі, що змінюється оточуюче середовище за рахунок того, що як впливає на екосистему, те, що людство занадто там, знаєте, не хочу це вслух казати, там, я ж кажу, що планета і так вже зла людей, але, але, але прогрес, як то кажуть, не зупинити. Ну, можна зупинити, але то зовсім інша історія, зовсім інша історія. Так, мої солоденькі, всіх цьом, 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 цьом. Цьом, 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 цьом. Хочу нагадати, що у Шепотихи відновляється її флагманський канал Шепотиха Влог, канал влогів. І переходьте за посиланням, підписуйтесь, дивіться, якщо вам зайде, якщо вам сподобається такий формат, якщо вам взагалі ви любите влоги втикати, де. Я людина, яка любить дуже сильно-сильно АСМР, але я розумію, що влоги, вони не, знаєте, їх важко робити АСМРними, тому що вони не зовсім заходять, все ж таки АСМР це більше а, про якесь таке розслаблення, про відпочинок і про те, що треба лікувати С Д В Г. Я вважаю, що якщо це не агресивний такий, знаєте, стрибаючий АСМР, стрибаючий АСМР, то він навпаки допомагає, допомагає боротися з С Д В Г. Дивіться поменше шортсів, дивіться поменше швидких таких, знаєте, блимаючих відео і дивіться більше довгих відео, де е, треба утримувати увагу на одній картинці і на одній темі, якщо така можливість і така можливість є. Таким чином ви трошечки-трошечки прокачаєте там, знаєте, свою увагу, тому що, на жаль, зараз це просто недостатньо річ, недостаток, да, уваги, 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 увага, біла нафарбовані. До речі, мене сьогодні помітила, білий помітити. Отак, от, отак, от, тому, тому нагадую, да-да-да-да-да, нагадую, нагадую, що Шепотихи АСМР є ще Шепотиха Влогс, Шепотиха Влогс і Шепотиха Рев'ю. Але відео зараз я знімаю сюди і знімаю на Шепотиха, але вже на Шепотиха там є, я не знаю, чи до того моменту, коли вийде це відео, чи буде. Може буде інший влог. Коротше, мої хороші, гарного всім настрою. Хай у вас все буде добре. Хай у вас все буде добре. І у тебе хай все буде добре, і у тебе все буде добре, мої солоденькі. Всіх вас, мої рідненькі, все буде просто поїла, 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 поїла. От, я хочу, щоб, я хочу, щоб у вас все було добре. Отак от, отак от, до зустрічі, звісно, мої соло відео. Не забувайте підписуватися і тиснути вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, якщо ви отримали якийсь позитивний момент емоцій, да. І ставте дізлайки, якщо вам це відео не зайшло, не сподобалось, щось вас там неприємно тригернуло. Цьом-цьом-цьом. До зустрічі!